Так, всім привіт, дорогі друзі. Зараз буду гнати голубів чорних вечірком. Так, ось так. Сам я одійшов, вони самі полетіли. Так, зараз цього білого треба закрити. Одв'язати, закрити. І цих вигнати. Цей пареньок забивається. Все, пішов, пішов. І ще якийсь чорний забивається. А, хвоста виривати. Так, воно без хвоста работає. Так, сейчас одв'яжу. Так, цього одв'язав. Короче, отак розсипались. Ну, сьогодні тема трошки про друге. Хочу прорекламувати своїй аудиторії. Е, я вже колись знімав легенько про виноград. Е, зараз почалась реалізація ягоди. То так, ми тут по місцевості реалізуємо. Ну, може, комусь захочеться замовити з моїх е, підписників, по Укрпошті можу вислати. Е, замовлення від п'яти кілограмів. Повна оплата на карту. Зараз є мускатний солодкий сорт, синій, обична гармонія, виноград, такий крупний. Є крупніший. Так, замовлення від п'яти кілограмів, повна оплата на карту і сто двадцять гривень кілограм винограду. Буду далі. Це Аркадія сорт, теж дуже солодкий, ну він ще не готовий. Мускатний є тасон, наприклад, Рембо є, дуже велика ягода, крупна, ну це не кишмиш. Ландиш. Ландиш мускатний, пахнючий виноград. Преображення буде через недільку. Потім кишмиш століття, ось мускатний, дуже пахущий. Зараз супер екстра готова. Білий виноград.
Білий. Такий, ну як білий. Жовтий він, той, що на сонці, то жовтий, той, що в тіньку, він більш такого зеленого кольору. Такий гарний, солодкий, кислоти мало в ньому. Грони такі от п'ятсот грам. Ну, в общем, отака десь гронка. Оце буде, ну, грам шістсот. Тобто одна. Дві грони кіло, наприклад, ось гронка. Це більше, ніж пів кіло. Тому, ну, може комусь хтось хоче іменно якогось сорту. Ну, я номер телефону оставлю. Будете дзвонити. Ще не весь стиглий. Він, ну, в течение там півтора місяця, два буде виноград, ми його будемо реалізувати по мірі можливості. Ще пізні є сорти Алвіка, яка ще тільки починає окрашуватися. Це найбільший в Україні по величині ягоди виноград. Красава ось такий, длинненький. Аватар. Ну, то есть всього можна по гронки. Там білі сорти, хто, ну, кисло-солодкі, мускатні є сорти. Ну, будете дзвонити по номеру телефону, я на цьому відео ставлю. І будемо договарюватися, хто який хоче, наприклад, об'яснити мені, я вам підберу. Там кисло-солодкий, там ще якийсь, може, предложу. І ще в мене. Так, і ще тут ось такий, такий сорт, дуже хрумкий, солодкий, шкурка не ощущається. Ну, а там, там далі всі пізні сорти, ті, які будуть хранитися до весни. Ну, тобто вони можуть лежати всю зиму при правильному храненні. То навіть там, я думаю, буде і пізніше туди можна буде замовити. Ось так. Кому буде хотіться, може на праздник там чи ще щось. Будь ласка, номер телефона тут на відео і будете дзвонити. Ось так хотів поділитися зі своїми підписниками. Так, а голуби щось у нас вже і політали. Зараз ми їх ще зженемо.
Не хотять вони летіти. Ну не хотять, так не хотять. Це все перевертається, треба хвіст вирвати. Так, я його заповнив. Він з колечком, це він все літо ганяється, хвіст уже двадцять разів виривав. Давай, пішли. Такі чорніші. Чорніші. Цей хоче політати, дивись. Зараз білих вигоню. Білі хотять сильно, я дивлюсь. Щось тут шумлять. Давай, пішли, пішли. Це якийсь голуб дикий. Чорний один. <laughs> Не захотів заходити, ну давай літай тоді з білим. Щось чорні не хотять літати у мене. Ось все. Вже сідать хоче. А білі пішли, пішли, молодці.
Ну, сочу вже хоче сідати. Це з менших. Слабенький. Ну, перевертається. Вже й перевертається, молодець. Стовба нема. Завод димяри такий шурує від завода нашого. Ну, це ще не сильно. Це ще щас не сильно. Ну то ти нічого страшного. Барбос ти наш. Лягає та почухає. Молодець. Де ти мордяку вимазав оце? Що це?
Так, сідають. Марселя бояться, то не на круг. Це вічно він тут ляже, вони бояться. Сідають туди, ну. Нічого страшного. О, вже всі сіли. Я думав, що один білий літає. Ну, у нас так політали трохи, та й хватить. Хай собі ходять, гуляють. Всім пока. Дзвоніть по цьому номеру телефону по поводу винограду. Буду е, радий вам вислати. До побачення.